Добрий день, шановні слухачі курсу! Сьогодні наше заняття буде присвячене вивченню творчості Олександра Олеся і Миколи Вороного, представників українського символізму. Символізм – це літературний напрям кінця 19-го, початку 20-го століття, у якому конкретний образ перетворюється на багатозначний символ. Зароджується цей напрям у Франції, згодом поширюється в інших європейських країнах. Рисами символізму є тотальне використання символу, заглиблення в незвичне, містичне, одухотвореність ідеєю, яка підносить над суєтою повсякденного життя, музикальність у поезії, яка щонайперше досягається широким використанням звукових засобів увиразнення мовлення, алітерацій, тобто частих повторень однотипних приголосних звуків, і асонансів, тобто частих повторень однотипних голосних звуків, як, наприклад, у рядках із поезії Олександра Олеся «Цілуй, цілуй, цілуй її». Тут маємо повторення приголосних звуків ц, л, й, а також голосних і, у. Звернімося до постаті Олександра Олеся, про якого Микола Зеров сказав: «Олесь – це першорядний талант, що може представити нашу поезію в світі». Справжнє ім'я письменника – Олександр Іванович Кандиба. Такий псевдонім з'явився в нього від ніжного звертання дружини Віри Антонівни у дівоцтві Сватковської. Характерними особливостями поетичного стилю Олександра Олеся є емоційна наснаженість, чуттєвість поезій, сугестивна, тобто навіювальна природа лірики, що визначає її символістську таємничість, почасти навіть містичність, поєднання символізму і неоромантизму, музикальність, пишність фрази, багатство метафорики, переливи емоційного чуття, два крила творчості, що сплелися воєдино. За словами самого автора, у його творчості з журбою радість обнялась. Філософічність, як ще одна риса, а поезії ж громадянського звучання поєднують безпосередньо громадянське і ліричне. Прекрасним зразком органічного поєднання пейзажної, філософської та інтимної лірики є поезія Олександра Олеся «Чари ночі» зі збірки «З журбою радість обнялась». За жанром цей твір – романс. Завдяки проникливій мелодійності він став популярною народною піснею. Центральним мотивом цього твору є заклик любити життя, насолоджуватись його красою, цінувати кожну мить. Автор пропонує ліричному героєві, а з ним і читачеві, улити струмінь власної душі у шумляче море краси весняної природи, до дна випити чашу щастя, молодості й кохання. Тим паче, що щастя надто швидкоплинне, саме тому потрібно ловити летючу мить життя. Цю ідею увиразнює образ Фауста. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі, та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі.
Продовжуючи народнопісенну традицію, Олександр Олесь будує вірш на наскрізному паралелізмі «Людина – природа». Ліричність поезії посилюється влучними метафорами, наприклад, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, персоніфікованим образом весни, яка завжди була символом молодості, краси, оновлення. Наприклад, весна йде назустріч вам, весна бенкет справляє. Таким чином, одухотворена природа перебуває в органічній гармонії з почуттями ліричного героя. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче. Використовує поет у вірші й прийом обрамлення. На початку й у фіналі поезії повторюється строфа «Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди, цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде». Зразком громадянської лірики, у якому осмислено роль і місце рідного слова в житті нації, є поезія «О слово рідне, орле скутий» зі збірки «Будь мечем моїм». Поезія вибудована як монолог, звертання ліричного героя до слова. За жанром це ліричний вірш, поезія-медитація, у якій автор подає історико-філософське осмислення ролі рідного слова в історичній долі народу. Письменник розвиває традицію зображення слова як зброї «О слово, будь мечем моїм», що тісно переплітається з біблійними образами. Образ меча в Олеся перегукується з емблемою апостола Павла, у якого він символізує меч духовний. Слово розлітається дощами судними над рідним краєм. Ці дощі покликані очистити рідний край від зла і стати запорукою відродження нації, якщо вона поставить слово меч собі на службу, оберігатиме рідне слово, символ безсмертя народу. У річищі символізму поет вдається до зображення міфологічних образів космічного простору, сонця, синього неба, музики зір. Наскрізна антитеза, тобто протиставлення грому батьків і безпам'ятства дітей, розгортає ліричний сюжет вірша. Патріотичні почуття у вірші посилені риторичними вигуками і звертаннями. Красу, мелодійність і багатство української мови Олександр Олесь розкриває через емоційно насичені пейзажні порівняння, метафоричні епітети, співочий грім, шовковий спів, левій рев Дніпра. 1901 року в часописі «Літературно-науковий вістник» український письменник, перекладач, мистецтвознавець і громадський діяч Микола Вороний опублікував відкритий лист програмного характеру, де закликав письменників до участі в альманасі, який змістом і формою міг би хоч трохи наблизитись до нових течій і напрямів сучасних літератур. Згодом цей лист назвуть маніфестом українського модернізму. Зосередьмося на аналізові вірша Миколи Вороного «Блакитна панна».
Провідним мотивом цієї поезії є возвеличення краси природи та єдність її з мистецтвом. Блакитна панна – це образ, символ весни у серпанках і блаватах, який уся земля виспівує «Осанна», тобто «слався», і тривожить душу ліричного героя, викликає творче відчуття. І уже в душі моїй в сяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї фрески, гомонять бринять пісні голосні і сплітаються в гротески. Серпанок, до речі, це легка прозора тканина, блават або волошка, або шовкова тканина блакитного кольору чи одяг із такої тканини. Гротеск – художній прийом у мистецтві, заснований на надмірному перебільшенні або применшенні зображуваного, на поєднанні різких контрастів, сполученні реального з фантастичним, трагічного з комічним. Специфічним є розміщення рядків у строфах «Блакитної панни». Вони нагадують сходинки. Таке розміщення, а також використання звукових можливостей вірша, алітерації, асонансів вибудовує особливий темпоритм цієї поезії. Сам автор зазначав: «Я писав не так од образу, як од звуку». І дійсно, мелос, спершу примітивний, а далі технічно все більше ускладнений, був джерелом моєї пісні вірша. На сьогодні в мене все. Наступного заняття почнемо знайомитися з творчістю письменників розстріляного відродження. Услід за групою митців із діаспори «Слово» ставитимемо питання, де і чому зникли з української літератури 223 письменники в 30-х роках ХХ століття, тим самим даючи визначення поняттю розстріляного відродження, умовній назві літературно-мистецької генерації, репресованої більшовицьким режимом.